Друзі, вітаю вас на каналі Як варити і печи. Сьогодні я хочу приготувати разом з вами печиво, що готується за кілька хвилин із простих продуктів, виходить дуже ароматне і смачне. Приготуйте, попробуйте. Отож, для приготування візьміть сто мілілітрів води температурою сорок градусів, сто грамів сухого молока і розчиніть його в воді, аби не було грудочок, сто п'ятдесят грамів цукру, дрібку солі, ванільний цукор, два яйця. Все ретельно перемішайте, аби розчинився цукор. Додайте розтоплене вершкове масло сто грамів кімнатної температури. Все ретельно вимішайте і поступово додайте п'ятсот п'ятдесят — шістсот грамів борошна. В залежності від того, яке у вас борошно, стільки у вас і піде. Дайте одну чайну ложку амонію, якщо не маєте амонію, дайте п'ятнадцять грамів порошку до печива чи розпушувача. В оригінальному рецепті, який я переписала із старого зошита моєї мами, писало саме амоній. От таке має бути не туге, не липке тісто. Розділіть його на частини, розкачайте качалкою. Я трошки підсипала борошна, але якщо ви гарно вимішаєте тісто, то навіть вам і не знадобиться борошно. Присипати можна зверху трошки цукром, притиснути качалкою і витискати формочками. Попередньо розігрійте собі духовку до двохсот градусів. Робіть не дуже тоненьке печиво. Отже, духовка двісті градусів, випікаємо десять-дванадцять хвилин до зарум'янення. Хай вам смакує! До зустрічі на каналі Як варити і печи. Підписуйтесь, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Хай вам смакує!